Вітаю! Мене звати Мелешко Юлія, я актриса, мені двадцять чотири роки. Навчалась в університеті культури та мистецтв за спеціальністю актор драматичного театру та кіно. Маю всі базові навички актора після виходу з університету. Маю додаткові навички, які я продовжую розвивати. До цього ж воджу автомобіль категорії Б, співаю, маю гарну пластику, граю на фортепіано, катаюсь на роликах, ковзанах, велосипеді і на всьому іншому, на чому, на чому тільки можна кататися. Ось, досвід зйомок я маю в головних, другорядних, епізодичних ролях. І буду рада новим проєктам і пропозиціям, а також знайомству з вами. Тому до зустрічі!